Вітаю тебе, любий друже! Урок номер вісім. Тема сьогоднішнього уроку – субдомінантовий, домінантовий тризвуки в мажорі та в гармонічному мінорі та їх розв'язання. Давай заспіваємо з тобою вправу з тактуванням і проаналізуємо рух мелодії, знайдемо і позначимо головні тризвуки. Це українська народна пісня «Прийшла карта сянака». Подивись, будь ласка, уважно. Дві чверті. Ключових знаків немає. Закінчується на звук до. Це, звісно, тональність до мажор. Тактуємо і співаємо. До, мі, соль, соль, фа, ля, до, соль, сі, ре, ре, до, ля, соль, соль, ля, соль, фа, мі, соль, до, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. Подивись уважно на перші такти. До, мі, соль. Звісно, це тонічний тризвук. До мажору познач, будь ласка, його. Далі дивимося. Соль, сі, ре, ре. Так, від п'ятого ступеня це домінантовий тризвук. Познач його, будь ласка. І далі, якщо ми проспіваємо, ми побачимо перше обернення тонічного тризвуку секстакорд мі, соль, до. Ось він. Теж познач його, будь ласка. Тонічні акорди, вони консонуючі та стійкі, тому що вони складаються зі стійких ступенів і розв'язання не потребують. А ось субдомінантовий і домінантовий тризвуки, вони теж консонуючі, але там є нестійкі ступені, і вони потребують розв'язання, тобто переходу в найближчий тонічний акорд за принципом тяжіння нестійких ступенів у стійкі. Подивись, будь ласка, на зразки розв'язання субдомінантового і домінантового тризвуку в до мажорі. В до мажорі субдомінантовий тризвук фа, ля, до. До стійкий ступінь, він залишається на місці. При розв'язанні стійкий ступінь завжди залишається на місці. Далі фа, четвертий ступінь іде в мі, шостий ля іде в соль. І ми отримаємо тонічний секстакорд. Давай заспіваємо. Фа, ля, до, мі, соль, до. Подивись на домінантовий тризвук в до мажорі. Соль, сі, ре. Соль п'ятий ступень, він стійкий, залишається на місці. Сі сьомий ступень іде в до, і ре другий ступень у цьому випадку іде в третій ступінь. Заспіваємо. Соль, сі, ре, соль, до, мі. І ми отримуємо тонічний квартсекстакорд. Подивись, будь ласка, на наступне завдання. У тональності ля мінор гармонічного виду а-моль потрібно написати та розв'язати тризвуки субдомінантовий і домінантовий і, і розв'язати їх, і заспівати. І так, в ля мінорі четвертий ступінь ре. Ось він, субдомінантовий тризвук. Ре, фа, ля. Ля залишається на місці. Це перший ступінь ля мінору. Далі ре четвертий іде в третій, і шостий іде в п'ятий. І буде так: ре, фа, ля, до, мі, ля. Тонічний секстакорд. Далі в гармонічному виді сьомий підвищений ступень, і тому домінанта буде велика. Мі, соль, дієз, сі. Мі ми залишаємо на місці, це п'ятий ступень, він стійкий. Соль дієз, сьомий підвищений іде в ля в перший, і сі іде в третій до. І давай заспіваємо. Мі, соль, дієз, сі, мі, ля, до. Тонічний квартсекстакорд. Будь ласка, напиши субдомінантовий і домінантовий тризвуки у соль мажорі Г дур і розв'яжи їх та заспівай. Виконаємо наступне завдання. Потрібно заспівати канон. Канон – це багатоголосний твір, де кожен голос вступає з запізненням і партія повторюється, просто вона виконується з запізненням. Ми з тобою вже не раз співали канони. Будь ласка, давай заспіваємо основну партію першу і спробуємо вивчити її на пам'ять. Тональність соль мажор, знак фа дієз, за такт чотири чверті. Ре, соль, ля, сі, ре, соль, Ре, ля, сі, до, ля, ре, ля, до, сі, ля, соль, фа, мі, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Це основна партія. Заспівай її декілька разів. А тепер я заспіваю нотами першу партію, а зіграю другу з запізненням, а потім навпаки. Ре, соль, ля, сі, ре, соль, ре, ля, сі, до, ре, ля, до, сі, ля, соль, фа, мі, сі, ля, соль, фа, мі, ре. А тепер я заспіваю другу, а зіграю першу. Ре, соль, ля, сі, ре, соль, ре, ля, сі, до, ре, ля, до, сі, ля, соль, фа, мі, сі, ля, соль, фа, мі, ре. А тепер заспіваємо зі словами. Я співаю першу партію, граю другу. Канон співай мерщій, він зовсім не складний. Дивись, де починать, щоб гарно заспівать. Тепер навпаки, я зіграю першу, а заспіваю другу зі словами. Канон співай мерщій, він зовсім не складний. Дивись, де починать, щоб гарно заспівать. Наступне завдання потрібно виправити помилки в побудовах, поставивши потрібні знаки альтерації. Подивись, будь ласка, на перший інтервал. Це нам потрібна зменшена квінта. Ре-ля – це чиста квінта, а нам потрібна зменшена. Потрібно понизити на півтону верхній звук або підвисити на півтону нижній звук. Я поставлю ля бемоль. Наступний акорд. Нам потрібен мінорний секстакорд. Мінорний секстакорд складається з великої терції та чистої кварти. І я поставлю мі бемоль, щоб була велика терція, тому що мі соль – це мала терція, а потрібна велика. Домінантовий септакорд. Він складається з великої терції, малої терції і малої терції. До мі велика терція, мі соль мала, мала терція і соль сі – це велика терція. Треба її понизити, щоб вона стала малою.
Ось він, домінантовий септакорд. Далі сі, фа. Це не чиста квінта. Сі, фа дієз. Від сі квінта буде з фа дієзом. Поставимо тут дієз. Далі мажорний квартсекстакорд, великий квартсекстакорд. Він складається з чистої кварти і великої терції. Мі ля чиста кварта і ля до, це мала терція, нам потрібна велика, тому я поставлю до дієз. Далі нам потрібен великий секстакорд. Він складається з малої терції, ре, фа мала терція і чиста кварта. А фа сі це не чиста кварта, фа сі бемоль буде чиста кварта. Ось ми виправили всі помилки. Домашнє завдання. Потрібно співати канон, перший голос, співати, другий грати, а потім навпаки. Друге завдання. У тональності F-дур, фа мажор, написати та розв'язати тризвуки субдомінантовий і домінантовий, обернення тонічного тризвуку та заспівати. Дивись, будь ласка, на зразок, який ти бачив на уроці.